Малята, впізнали мене? Так, я Олаф. Я разом зі своїм другом Оленем готую дарунки для лісових мешканців, але їх так багато, і ми вдвох не встигаємо. Будь ласка, допоможіть нам, зробіть помічників сніговичків, щоб вони нам допомогли встигнути.
Для роботи нам буде потрібно білий аркуш паперу, поролон, пензлик, серветка, водичка, фарби синя, біла, зелена та коричнева. Отже, приступаємо до роботи. Беремо поролон, макаємо його в воду та пальчиками віджимаємо. Набираємо фарбу і тонуємо аркуш паперу ось так. В одному напрямку. Пальчиками притримуємо аркуш. Після того, як ви затонували аркуш паперу, дайте йому п'ять хвилин підсохнути. Беремо пензлик, макаємо його в воду та зайву водичку віджимаємо від серветку. Набираємо білу фарбу. Набираємо багато, першим будемо малювати сніговика. Починаємо малювати з нижнього шару. Подивіться, він самий великий. Ось такий круг намалювали і зафарбували. Якщо фарба закінчилась, наберіть ще, щоб було гарно видно. Ось, бачите, у мене зараз гарно видно. Далі малюємо круг трошки менший. Зафарбовуємо його. І третій круг найменший. Це голова сніговика. Фарба закінчилась, я набираю ще. Дивіться, наш сніговичок готов. В нього є всі деталі. Правильно, не вистачає ручок. Домальовуємо. Ручки теж малюємо маленькі сніжки. З одного і з іншого боку. Ось так наш сніговик готов. Ми тепер набираємо зелений колір, це буде шапка сніговика. І малюємо відро у нього на голові. Воно буде форми трапеції. Ось таке. І зафарбовуємо.
Далі, так як ми вже набрали зелену фарбу, ми її не змиваємо, а набираємо ще і поруч малюємо ялинку. Починаємо малювати зверху. Дивіться, гілочки розходяться в різні боки. В один, в другий, в один, в другий, в один, в другий. Фарба закінчилась, я наберу ще. Ось тут, щоб було гарно видно, лісова красуня. Дивіться, яка вона гарна стоїть. Ось наша ялиночка готова. Миємо пензлик. Зайву воду прибираємо об серветку і беремо коричневий. Набираємо і малюємо мітлу сніговику. Раз, два і саму мітлу. І тепер я вам пропоную домалювати ще очі. Ось такий у нас булькатий сніговик. І ротик. А в ялинці ми що забули намалювати? Правильно, стовбур. Пропоную вам його домалювати. Вгорі його не видно, бо він заховався за гілочками, а знизу ось такий він коричневий. Наш сніговичок був веселим, пропоную вам домалювати гудзики. Я малюю коричневим, а ви можете намалювати іншим кольором, таким, як вам подобається. Ось так. І останній штрих, що нам залишилось домалювати, це сніг. Гарно вимиваємо пензлик, бо будемо набирати білу фарбу. Набираємо і промальовуємо сніг на ялинці. Ось так. На кожній гілочці лежить. І внизу сугроби снігу можемо намалювати. Подивіться, ось так, незвичайно, хвилястою лінією. Тепер пензлик робимо ось такі сніжиночки по всьому аркушу паперу. Тільки не робіть багато, бо буде негарно. Ось погляньте, наш зимовий пейзаж завершен.
Ой, який гарний помічник! Сподіваюсь, їх буде багато. Тоді ми з Оленем точно встигнемо всім підготувати подарунки та їх подарувати. До побачення, до нових зустрічей!